Кривий Ріг систематично інвестує у безпеку в освіті. Нині укриття мають двісті дев'ятнадцять закладів від садочків до позашкільних установ. Ще у двадцяти п'ятьох тривають ремонт та розширення. Один із прикладів такої роботи – Криворізька гімназія номер чотири, де оновлене укриття розраховане на чотириста вісімнадцять осіб. Тут створили сучасний захисний простір, який дозволяє школі працювати в офлайн навіть під час відключень світла.
Заклад потребував саме такої реконструкції, саме з вторгненням Російської Федерації, да, на нашу територію ми стикнулися з тим, що потребували цього укриття, тому що освітній процес – це дуже важливо для дітей, а особливо зараз, коли ми навчаємося в змішаному форматі. Тому на зараз безпека дітей – це дуже актуально, це дуже важливо. І тому ми дуже вдячні, що саме ми мали таку можливість, що нам відремонтували укриття, у нас створені безпечні умови для всіх учасників освітнього процесу, і ми можемо продовжувати повноцінно надавати освітні послуги.
В гімназії провели масштабну модернізацію, оновили системи теплопостачання, електроживлення, водопостачання, відремонтували цоколь із гідроізоляцією. Вхідні групи замінили пошкоджену огорожу та оновили майже дві тисячі квадратів покриття на території. Під час ремонту встановили пандуси, тепер навчальний заклад став повністю інклюзивним.
Дуже важливо забезпечити можливість дітям нормально навчатися. Тому ну, таку велику увагу ми привертаємо до школ, до дитячих садочків, можливості навчатись, укриття. Зараз в місті в закладах освіти двісті дев'ятнадцять укритть працює, в тому числі три підземних школи. От зараз закінчена модернізація укриття в гімназії номер чотири, це на, біля сорок четвертого кварталу. Укриття на чотириста вісімнадцять дітей зроблено. Все зроблено коштом міського бюджету. Тут немає залучення там донорів чи партнерів.
У гімназії навчаються сто сімдесят п'ять дітей, з яких сто сорок два відвідують заняття очно. А також на базі гімназії розмістили дитячий садок на тридцять вихованців. Завдяки укриттю та автономним джерелам живлення, двом генераторам і інверторній станції навчання та робота садочка не зупиняється навіть під час тривалих відключень електроенергії. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.